Такий незвичайний фрукт я знайшла в азіатському магазині. Він називається лонган або око дракону, чимось схожий на лічі. Він має тверду жовту шкірку, під якою знаходиться дуже соковитий фрукт, тому його краще чистити. Чистити його починаючи з того місця, де він кріпиться до дерева. З того місця він дуже добре чиститься, і далі ми дістаємо соковиту серединку. За смаком лонган нагадує виноград і чимось нагадує лічі. Але лічі, на мій погляд, більш ароматний, а лонган він більш солодкий, він не має кислинки, на відміну від лічі. І коли ви його розломуєте, саму соковиту серединку, він схожий на справді око дракону. Він дуже солодкий, він дуже смачний, дуже соковитий, рекомендую вам спробувати. Це дуже смачно.